Всім привіт, з вами Rosomaha. І сьогодні ми будемо проходити ігру Втеча з в'язниці епізод другий. А ви вліпіть подобайку і не забудьте підписатись на мене. Підтримайте канал. А я погнав. Так, що ми тут почнемо? Що ми тут почнемо? Гальку взяли. Галька. Отримано гальку. Так, далі. Отримали планку. Далі двері замкнені. Ну, давайте щось написано. Щось там написано. Не відкривайте сюди, підемо. Мотузку візьмемо. Е, ножниці візьмемо. Що там? Планку візьмемо. Це, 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 палички взяли. Що тут ще ми взяли? Що, що, що? М. Схоже, це керує дверями коридору. Не знаю. Поки я не бачу підказки там. Далі, йдемо далі. С- Далі. Е, показує драбину. Драб... Що, що? Нічого важливого тут. У мене це часу. Добре, добре. Ага, так. Так. І зв'язали. Отримали драбину імпровізовану. Є таке. Е, мгм. Куди ж ми драбину поставимо? Куди ми цю драбину поставимо? Здається, двері механічно замкнені. Замкнені. Я повний, що замкнені. Не потрібно повертатись туди. Угу. Є. Отримали тканину. п'ятсот чотири, що це може означати? п'ятсот чотири А. М, п'ятсот чотири сюди. Поближ драбину поставить. Добре, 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 добре. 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 Добре, добре. п'ятсот чотири. п'ятсот чотири, п'ятсот чотири, одинадцять сім, о, одинадцять, тисяча сто сімдесят амперів. Амперів.
двісті, чотириста. Раз, два, три, чотири. п'ятсот. чотириста, вірно. п'ятсот чотири ампери. Получається. Так, відкрили. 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 Так, це за балкон. Кот я поки не знаю. Ой. Знаєш. Я десь я це бачу, десь я це бачу, десь на моніторі бачу, на моніторі там. От вам і кот. Так раз. Раз, два, три, чотири, знизу, три вгору. Три вгору. Один, вісім, вгору. Чотири знизу, три вгору. Один вгорі. Середина, три вгорі. Чотири знизу, три вгору. Чотири знизу, три вгору. То де те наші? Вони. Раз, два, три, чотири. Три вгору, три, три, три. Аля улюв. Так, так. Що ми тут маємо? От нам це потрібно. Десь я це бачу, дівчина, десь я бачу, десь. Е, А що ж тут? Що ж тут? Опять. Ага, вікно вибить. Тепер я зрозумів. Драбину поставить. Драбину поставить. Це надто небезпечно. Поріжу знабство. А так. Все. Не попаців асфальт. Все, друзі, ми пройшли другий уровень епізоду. Всім дякую, до побачення. Підписуємось, ставимо лайк. Пока.